Захід сонця зустрічаємо в полі, схід ось також по дорозі до поля. Е, завершили ті ділянки, залишається одна ділянка по прямому посіву з кукурузою. Покажу ось, як доїдемо до нашої точки локації, скажімо так. Переїжджаємо дорогу. Бачите, сорок два кілометра дракон Масей п'ятдесят сім одинадцять по трасі пече, в принципі, без ніяких питань. Взагалі. Сидиш, тільки рулюй. Бомба зранку, що нема оцих двіжняків неймовірних, бо вчора вечором переїжджали, колони фур, движення, ну так воно е, похабно до цього всього ставляться. Фура не, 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 ну, як їдеш отут, а фура не візьме чуть лівіше, тупо впритик іде, ну такі, блін, папуаси. А зараз зранку іменно чотенько. Так, отут у нас соя Максимус посіяна, прямий посів. Видно там щось чи не видно, треба ж і на дорогу дивитися. Та вроді видно, да? Сойка, яку я там сказав? Максимус. Максимус посіяна, по прямому будемо дивитися, будемо созерцати, як вона себе по прямому поведе. Так, в общем, що? Поки торохтимо, давайте там уже доїдемо до поля, тоді вже більш конкретно будемо розмовляти і знімати відео. А, до, що забув сказати, оце вчора вечором ми бризкали, добризкували. І виходить, ночі пішла роса. Надіюся, що в даному препараті е, все ж таки є прилипачі, то есть воно должно все це діло сработати. Бо роса крепка, після цих опадів е, сирость є. Соответственно, тільки що їхав холдинг стоїть, ніхто не бризкає. Ну, естественно, ми так само зараз стоїмо і ждемо, поки сходить шарик, е, щоб підсушив наші рослини, тому що е, в росу бризкать, ну, теж такое собі, правильно? Бабка надвоє гадала і по-своєму неправильно. Тому будемо, поки там будемо чекати, тоді вже підснімемо, підснімемо що-небудь. Давайте, не забувайте, за лайкосик з мене відосик. Пошли, зайдемо, верні, заходити не будемо, бо роса, а глянемо здаліка на сою Краун, як вона виглядає. Це вже ми будемо заходити сюди. Надо, надо заходити другий раз, обров, е, е, вносить гліфосат. Є он бур'яни. Є, не без цього. Так, це у нас край. Край виглядає отак. Оце бачите? Лобода он пішла. Це вже треба вносити. Вносити треба було ще три-чотири дні назад. А то і п'ять. Соя Краун, висів двісті тисяч, вистояла морози, мінус сім, казав пайовик, було. Ну, я не, не впевнений, не можу стверджувати, чи мінус сім, чи мінус три тут було. Але общий фон виглядає отак.
Там хтось питав, чого секшн, е, як же ж так працює секшн, чи щось в такому роді, типа, що перекриття є. То на сої я пере, е, секшн виключав. Він тут не потрібен, тому є перекриття як при заході, так і при виїзді. І, до речі, що там же зміщення, там воно, воно видніше, що густіше, бачите? Там же ж типа тридцять п'яте, ну воно виходить тридцять через сорок, отак. Е, там теж двісті тисяч було висіяно, але у два проходи, тобто на е, уще міжрядді, тут на сімдесят. Ну хай, то вже, то вже потім будемо робити огляди по сої, скажімо так. Пізніше поїдемо, покажу вже всю сою, яка вона, куди вона, до чого, що за сорта, який висів, як виглядає, який стан і прочее, прочее, прочее. Коротше, ви поняли. То вже потім зовсім інша історія. Клас, це, звісно, такі ранки, це одне задоволення. Не жарко, не холодно, росичка, волошка є. Ну, ходиш, балдієш. Звісно, погода. Погоди немає поганої погоди. Оце соя Мустанг, зараз я вам покажу. Це та, що там був, була в бур'яні, проведена гліфобробка, ну там вже треба знову обробляти. Отака лобода ковром стоїть. Ну, бризнули, спрацювало, убрали бур'яни. Пізніше, я думаю, ту сою покажемо, що ж там, що ж там я насіяв. Так, поїхав я, поїхав. Не перемикайтесь. Вже виключився, вже <laughs> собирався їхати, а потім дивлюсь і е, побачив і хочу прокоментувати. Оце ж багато хто думає, що секшн, він типа не потрібен, секшн контроль е, не потрібен, зачем там, ми зекономимо мішок зерна на всі наші площі, там, да, допустим, е, нічого там по врожайності відрізнятися не буде. Ну от дивіться, як з краю в край іде перекриття по рядкам. При забитті е, рівної А Б проведено було ж по краю поля, тобто по кривій. І виходить перекриття. Соответственно, що там буде? Правильно, там будуть і такі пуцвірники на оцьому перекритті. І цінова політика, вартість даного посіву аналогічна, що колись я озвучував в себе відео. Ну, багато хто почали там критикувати, багато хто, звісно ж, і погодився, підтримав мою думку. Ну, ось вам наглядний приклад. Вартість даного посіву аналогічна моєму, те, що я говорив, дві тисячі гривень. У мене дві тисячі з секшеном, значить дорого, а дві тисячі без секшена, це виходить нормально. Ну, якось отак, от думки в людей розходяться. А насправді, насправді, що оцей посів коштує тих самих грошей, що мій, це адекватна, здрава ціна в нашому, в нашій місцевості. Хто, скажімо так, мозолями заробив на ту чи іншу техніку і робить заради роботи не сильно хоче. Тому там Думки в кожного різні, цінова політика в кожного різна, але реальність є реальністю. Якось отак. Оце вам і секшн, оце вам і перекриття, оце вам і економія, оце ваші врожаї. Це е, гарна тема, як ти не крути. Це бомба. Воно працює, відключається, ми економимо посівний, збираємо більшу врожайність, тобто плюс-мінус все адекватно. На мою думку. Все, шарик он уже встає, вже он встає. Так що росичка скоро зійде і будемо працювати, бо сонце високо, правильно? Ще ж добавлю маленький моментик. Оце з приводу даного посіву. Я перший рік теж по недосвідченості сіяв таким макаром. Тобто мені ж хотілося, щоб максимально у мене ж рівненькі були рядки. І забивав таким самим чином. Тобто, ну я не знав, соответственно, встав, забиваю А, їду в той край, як я там їду, забиваю, нажимаю Б. Все, у мене створилася рівна лінія, в мене ж є ж секшн, я щас же ж, е, воно повиключає там і так далі. Тобто, все чітко. І виходить, що? Виходить таким самим макаром, тобто послідуючі всі лінії пішли рівні, але при проході ж другої сівалки, перша пішла крива, а перша вже йде рівна. І при проході оцієї рівної, за рахунок того, що в мене є на сівалці section control, я, виходить, їду рівно, але сівалка бачить, що вона сіяла, і вона починає, наприклад, сіяти там трьома-чотирма рядками, наприклад. Ну, це так образно, формально. Е, і доходячи до краю, вже там сіє один рядок. Образно, да? Поняли, за що я кажу? Послідуючі всі йдуть, соответственно, вісім рядків, рівненько, красиво, чітко. Е, виглядає воно доволі непогано. Але потім, коли комбайн приїжджає, опять же, це ж із-за того, що моя недосвідченість. Я не тракторист, я не оператор, я на це все діло не учився. Е, самоучка, сіли, показали тоді колись на ем те-зоні, ну а тепер уже їздимо, їжджу на Масеї. Да? Е, комбайн убирає, і виходить, він проходить перву сівалку, криву, собирає, розвертається, стає, а там уже три рядка. І виходить, він же ж не доганя, що я так отсіяв, він же ж не поніма, що так отсіяно, він же ж думає, посіяно ж, типа, як повинно бути. І заходить, наприклад, молоте, стає жаткою на вісім рядків, та щось не то, та щось не то. І, в общем, потім мені комбайнер об'яснив, каже, що ти, якщо в тебе краї криві, там, чи ще якісь моментики, чи ти поїхав криво, ти, каже, заб... ну, треба поїхати криво, ти забивай криву. І виходить, ти забиваєш криву, і кожна сівалка йде по тій траєкторії, Е, як ти провів перву. І немає оцих виключень, оцього всього, просто в тебе йдуть отакі сівалки, там хвилькою назвемо це так, да? Але в тебе вийде чотири сівалки, чотири у вісім, це скільки? тридцять два рядка. Не буде так, як е, я сіяв, що в одній стороні там вийшло тридцять два рядка, навіть образно, а в тому краю вийшло двадцять шість, наприклад. То і все вийде чітко. І тепер оце в цьому році вже ж, ну це третій рік відсіяв, це я ж тільки це догнав, е, я, що воно так должно бути. В цьому році все так і сіялося. Тобто поїхав, любий край сів по кривій, тому що е, красота красотою, а зручність збирання, я ж не комбайнер, я ж не компетентний, це, але хорошо, що є здраві люди, які це все об'яснили, як треба. І тепер ми це все діло виправили, і виходить, вже тепер все, е, все чітко. Тож дуже рідко, народ, виходить, що є такі рівненькі прям краєчки, що ти отак взяв і поторохтів рівненько. Е, є, ну дуже мало. В основному воно е, поля всі як не клином, так ще більшим клином, і виходить, що в тебе е, по-різному отак ти їдеш, то вдоль дороги, то вдоль посадки, під посадку не під'їдеш, е, до дороги отак теж все йде. Тобто воно то так, мені кажеться, не кажеться, а воно дійсно виходить так, що комбайнер, як об'яснив, виходить по його е, словам, треба отак і робити. Ну, в принципі, так і зробив, як я вже повторюся, казав. А якщо ми, от було, ну, були такі моменти, що на кукурузі, наприклад, е, нажимаєш А Б, створюю А Б, і поїхав. Так, рівненько, кривенько там, ну як получилося. Ну, не прям так грандіозно, що аж уходив хто зна куди, а так, вроді би, чук. Доїхав до краю, нажимаю Б і е, розвертаюся, стаю, ну, края ж одійшов, само собою. І стаю, і виходить лінія А Б вже друга ж рівненька створена. Стаєш і печеш. І виходить, що є такі моменти, де стик, стик чуть-чуть гуляє, то есть там не сімдесят, а менше. А є такий момент, що стик там може й до метра доходить. Потому що ж, ну не, ну не поїдеш ти так рівно, як, як хочеться. І плюс же ж е, сама геометрія поля. А тоді ж вже всі послідуючі пішли рівно. Так що, може, хтось, е, ну як, в когось немає такого досвіду, е, хтось, може, ще тільки навчається і, скажімо так, робить такі помилки, як колись робив я, то я думаю, це буде корисно, беріть собі на замітку, е, щоб мали на увазі. Це не пшениця, це не соя, е, цим же ж сплошним посівом, що перекрили, да й мать його, нічого страшного. А на кукурузі, в принципі, це є существенно, чи на соняшнику і так далі. Тобто краще зробити ото е, криві, одна повз одну, Ну, опять же ж, ну так це як, як мені, допустим, да, що в мене рядки виключаються. А як, так, а як не виключається, то виходить, що і врожаю там не буде на тому перекритті. Так що, коротше, якщо щось хтось взяв корисне, будь ласка, якщо воно нікому не треба, перемотайте і давайте далі. Кстати, забув вже що спитати у вас, як вам картуз в секонді намутив, прикиньте, чотирнадцять гривень коштує, стан нового. Думаю, за чотирнадцять треба брати, погано, що не було їх ще стількись. Зараз самий дешевший картуз, наверное, щоб новий купити, самий дешманський, ну гривень сто п'ятдесят під двісті. чотирнадцять гривень, так ти ж береш качество. Ну такое, мені не сильно заходить, ну для різноманіття хай буде. Привик уже до картузів. Ну а ви напишіть свою думку, годиться, не годиться. Може хтось із теж такий любитель швернуться по секондам, якісь вещички подкупить. Толкові, кстати, і на порядок дешевше, чим купити нове, без якості взагалі. Те, що якісне, те стоятиме там, як отам в кумовських магазинах у Києві був, їбіть, я охренел. Думаю, десять тисяч гривень за штани. Це що за штани? Це що, їх купив одні і до пенсії в них ходить, чи що? Та це можна десять штук по тисячі купити на десять років, ну грубо говоря, да, там, чи на п'ять, хорошо, буде по два штуки е, на виход. Ціни просто, просто. Так, їдемо, їдемо, сонечко встає, все чотенько. Давайте, не перемикайтеся. Приїхав уже на місце локації. Ну, роса, роса. Он, бачите, як земля парує, чи пшениця, чи як правильно сказати. Сонце ще за хмари заходить, коротше, прийдеться ще ждати. Значить, хотів показати вам прямі посіви кукурузи. Це, як ото говориться, як я <laughs> кажу, для прямих посівів треба стальні яйця. Оце тільки, мені кажеться, отут ось що немає, це, походу, втрамбовано. І сівалка не загнала. Якщо і загнала десь там, може, там, я не знаю, на чуть-чуть. І що воно, що це таке щось не повсходило. Так же щось дивишся, де? Все чотенько. Е, значить, що в нас тут? Прямий посів, да? Кукуруза Ragt АЛОЕККС ФАО двісті десять. Висів шістдесят дві тисячі у нас іде по всьому контуру. По-моєму, тут ось теж воно іде шістдесят дві. Ну, це треба точно глянути там у відосі. Ось, бачите, ось ось зміщення. Ось. Отут, по-моєму, мабуть, вже шістдесят п'ять, а там, по-моєму, або шістдесят вісім, або сімдесят. Туди-сюди сівалка. Я там знімав, я розказував. Ось робота секшена. Діагональ. Прикиньте, в цю діагональ, скільки перетягувала сівалка, якби ми в діагональ сіяли. Оце отаким образом на сьогодні виглядає кукуруза.
Сильно на розкладку не, не, як, не звертайте увагу. В принципі, для прямих посівів і це нормально. І я б сказав, би, це непогано, зовсім непогано. Тому що як ти не крути, в нас є рештки, в нас є необроблена площа. Тобто сама секція сівалки копірує зовсім по-іншому. Плюс є рештки, їх треба прорізати, положити зерно. А на прямих посівах це не класика, що все підготовлено, чотири-п'ять сантиметрів зроблена площа, ти тільки шух, посіяв все на одну глибину. Не буде тут такого, це прямі посіви. Тут зовсім інше. Для них треба, як я ще раз повторюся, стальні яйця. Так оце читаєш коментарі або дивишся відео, так оце ж люди, ух ти, їдріть, що там таке цокотить, люблять казати, що в нас прямі посіви не родять. Воно не годиться, воно не путьове, воно там ще якесь. Більшість, я впевнений, ніхто по прямому і не сіяв. Це так ото пишуть, почув десь отам отой той дзвін, ага, все, не родить. В Петра не вродило, значить і Івана не вродить. Все воно родить, все воно буде нормально. Звісно, не такий врожай, якщо ми туди затаримо по класиці під ораночку, і добриво, і кас, і все остальне. Але результат буде. Для того, щоб це стверджувати, що там не роде е, прямі посіви, для цього треба їх попробувати. От на прикладі себе скажу, от ми е, ніколи не сіяли по прямому, тому що в нас не було ні можливості, та ми й не знали, а що так можна було. Все. Е, в тому році ми перший раз спробували на даній ділянці посіяти по прямому після сої сою. Висів тут був, пам'ятаєте цю ділянку, двадцять п'ять кілограм, двісті тисяч, міжряддя сімдесят, врожайність двадцять п'ять плюс центнер. Найкраща по минулому році засушливому. В цьому році вирішили спробувати кукурузу посіяти по прямому після двох років сой. Тобто, що з цього вийде? Ну, дивлячись на оцю картину, я не бачу нічого тут взагалі поганого. Гляньте. Посів двадцять першого квітня. Щось тут не так. Дощики є, тепло є, морози не бачила. Казав я чи не казав, двадцять першого квітня посів. Кукуруза. Соответственно, в неї йде на дві-три неділі довша, як вона, забув, розвиток, да? Відстає вона на дві-три неділі від класичного обробітку по прямих посівах. Але ж тут затрат нуль цілих три десятих. Посів, перед посівом бризнутий гліфосат і отам суміші різних залишків п'ятирічних гранстара, там ще якогось порошка. Проход, бризнули два літри гліфосата, оті всякі залишки. Посів, і зараз заходимо, будемо обробляти страховим гербіцидом. Все. Ось я що сюди йду, оце хотів показати вам роботу секшн контроля. Що таке секшн контроль? Зверніть увагу.
От, ну це оце, оце, це просто бомба. Ви бачите? Ось рівно. Це ж діагональ. Це красота. Оце воно, оце воно. І те, що був я говорив про Атрію, коли отам знімав про неї огляд. Ну от, коли виїжджаємо по діагоналі на посіяно, ну ви бачили, чотенько. Беремо рівні гони, виїжджаємо, буде, блін, пропуск, заїжджаємо, прямо перед рядком виключає. Но, опять же ж, зі слів комбайнера, який вже відсіяв і повбирав, я не знаю, скільки тисяч гектарів, він казав мені, що в тому році як убирав, що правильно, щоб було отак, ось дивіться, отаким чином виключалися секції. Потому що він отак буде зараз комбайном убирати жаткою, да? Молоти, і отут буде йти, отут, йти крайній, ну як, як воно там називається, ті жатки, не знаю. Коротше, край жатки. І каже, воно не буде лізти ні в жатку, ні лягати нікуди, ні вліво, ні вправо, ні під жатку. Каже, воно все буде чотенько, зібралися рівні оці гони, потім уже збиратимуться ці. Нічого не затопчеш, не задавиш і так далі. А коли, каже, виключає прямо перед рядком, получається, я, каже, їду, і воно і в жатку не йде, і сюди воно не лягає, а якась, каже, падає туди-сюди, типа не годиться. Оце, типа, люкс. Напишіть вашу думку, що ви думаєте по цьому поводу. Диви. Як на мене, вроді би нічого. Оце бомба. По кукурудзі. Ну, самі бачите, давайте ще вам покажу. І край. Ну, що тут по листкам, он, дивіться, рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий лізе. П'ятий, шостий листок на даній кукурузі. Понятно, що це ту, що попередньо я показував, да, там розвиток там і так далі. Ну там же ж обробіток. Там, блін, е- скажіть, я скажу. Культивація, ораночка, після пшениці, полупар, можна сказати так. То воно, звісно, і лізе. А тут прямий посів. Тут зовсім друга задумка. Навіть якщо, якщо врахувати тут затрати, рахувати там затрати, то, соответственно, по затратній частині тут буде набагато, набагато менше. Оці оранки, культивації, солярки, моторесурси, зарплати і так далі, воно в кінечному результаті набігає. Набігає енну суму. І виходить, для того, щоб перекрити цю суму, нам треба, наприклад, зібрати в порівнянні з оцією кукурузою там, на тонну, ну образно, на тонну більше, щоб перекрити цю різницю. Да? І ми виходимо в ноль. А те, що вже буде вище, о, типа, на класіки краще. Да? Але ж насправді цеплят по осені рахують. Дивлячись на оцю всю картиночку, Де мінімум затрат. Надіємося на максимум прибутку, як то говориться. Ну, побачимо. Дай Бог, доживемо до осені. Подивимось. Я не кажу, десять тонн тут ніхто збирати не буде, це сто процентів. Е, ніколи не чув, щоб на ноутілі сипав, чи на наутілі, чи, ні, на наутілі, та теж не чув, що на наутілі чи на прямих посівах, посівах сипало десять тонн. Такого не чув. Але ж за рахунок економії, що ти нічого не вкладаєш, по суті. Те, що я вам кажу, що раз бризнули, двічі, другий раз бризнемо і посів. Все. Все. Так що давайте, кому це цікаво, підписуйтесь, ставляйте лайкоси. З мене відос, з вас лайкос. І ще хотів показати, що поля ж у нас все покошено. Бачите, хоч і дорога, тут коса пробігла сільської ради, а тут все покошено. Собственними руками, як то говориться. Чуть не, на... не посипався горошок у мене був із трусів. Ситуація. Кошу собі на розслабоні, очечі, тут ця коса гудить. І в льоска ж іде там, ну, шайбою, да, там десь, ну, на такій висоті. І там десь далі я прокашую, трава лягає, а там лежить оте ползуче, блін. Я тільки навіть не роздивився, чи то змія, чи то уж, скручене в клубок і починає від мене повзти. Та хорошо, що хоч не розтірявся. Та давай її, блін, тією льоскою замотало, зарубало. Ну реально, було стрьомно. Де її тут взятися? Болото те, хто зна де, що її лізти сюди. Було, був моментик такий, не скриваю. Так. Отак, отак, отак. Та ти що, це камера лупа, йомаю, хоч не дьоргай. Отака кукурузка. Пишіть вашу думку, що ви думаєте. Прям така погана, прям воно по прямому нічого не родить. Якби воно не родило, так воно й не всходило, аби воно не родило. Для того, щоб щось стверджувати, треба самому це все діло пройти. А просто так сидіти і розказувати, що воно те не роде, те не роде отак, те не роде отак. Не то пальто. Все поки сам на свій лад не зробиш, не попробуєш, не узнаєш. Книжка пише одне, агрономи кажуть друге, фермера кажуть третє, а на практиці в тебе виходить в самого себе четверте. Якось так.